Тисячі іспанців з обмеженими можливостями вийшли на протест проти скорочення бюджетних видатків на їхні потреби. З усієї країни до Мадрида з'їхалися люди з вадами зору, німі та на візках. Серед них і член паралімпійської збірної Іспанії.
Nos están quitando unas ayudas que
Ми тут, щоб відстояти своє право на допомогу. Його так важко здобували, а тепер уряд хоче його від нас забрати.
y estamos todos aquí pues para reivindicar pues todo esto, ¿no?
Протестувальники кажуть, що заплановане урядом зменшення фінансування прирече багатьох з них на ізоляцію від решти суспільства.
Somos cuatro millones de, de españoles los que
Іспанців з обмеженими можливостями чотири мільйони. Ми готові змиритися з необхідністю скорочень, але ж не настільки.
estamos dispuestos a asumir recortes, pero no hasta el, hasta el punto que están llegando y en la medida que nos están afectando.
Іспанський уряд вдається до тотальних заощаджень задля виходу з боргової кризи. Протести проти скорочень регулярно влаштовують іспанські профспілки та студенти.